Імовірність теракту на Запорізькій АЕС. Порада фахівців, як уберегти себе. Помру радше тут, аніж вийду з власної квартири. Ситуація довкола аварійного будинку по вулиці Руській, 6. Запасіться водою. Найближчі кілька днів водопостачання у Чернівцях відбуватиметься за графіком.
Підрив Запорізької АЕС. Загроза чи реальність? Ситуація довкола атомної електростанції залишається непростою, зазначають експерти. Президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян. Так повідомив про можливий терористичний акт агресора на Запорізьку АЕС.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Виплеск радіації може завдати нищівних збитків природі, зокрема і Буковині. Провідна спеціалістка у сфері флори та фауни Тетяна Некирса каже, важко передбачити перебіг подій, але екосистема регіону безперечно зміниться.
Якщо ми говоримо про те, якщо це відбудеться, то наслідки для флори і фауни, я думаю, що вони будуть десь порівняно такими, як це відбулося після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто певний період часу можуть відбуватися якісь певні зміни, може відбутися таке, що буде збільшуватися кількість мутацій. Певна кількість мутацій є несумісними з життям, тому може бути зміни в популяціях якихось певних видів тварин.
Команда C4 розпитала і у ДСНСівців, як діяти буковинцям у випадку ймовірного теракту на Запорізькій АЕС.
В будь-якому випадку буде оголошено сигнал цивільного захисту «Увага всім» шляхом ввімкнення сирен по всій області. Після цього населенню, громадянам необхідно ввімкнути радіо, телебачення, слідкувати за офіційними каналами в соцмережах органів влади.
Органи влади повідомлять про причину сигналу тривоги та розкажуть про подальші дії цивільного населення. Та про найперші та найголовніші кроки розповіли рятувальники.
Населенню в першу чергу необхідно прибути в укриття або в обліковані захисні споруди цивільного захисту спеціалізовані, або в В житлові приміщення, ці приміщення потрібно максимально герметизувати. Необхідно зробити певний запас води та продуктів харчування, але обов'язково в герметичній тарі.
Фахівці кажуть, без нагальної потреби у випадку радіаційного викиду виходити з дому не варто. Переконайтесь, що вікна та двері вашої оселі не пропускають повітря. Не вимикайте радіо та дочекайтесь наступного повідомлення від чиновників. Любов Копоть, Роман Олійник, Максим Берник, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Небезпечний та аварійний. Ситуація довкола будинку на вулиці Руській, 6. Тріщини та відвалене тинькування. Так зараз виглядає будинок, який збудували ще наприкінці 19 століття. У 1960 році до нього добудували ще один поверх. Як кажуть експерти, це й спричинило руйнування.
Ну, справді маємо проблему, яка з часом може перерости в трагедію, і можна наглядно побачити, в якому стані зараз ця стіна цього будинку. І ми провели обстеження його і маємо технічне заключення експерта, який каже про те, що треба будинок розбирати до першого поверху і фактично робити капітальний ремонт.
І додає, цей будинок – будівля історичного значення, тож тут може бути лише реставраційний ремонт.
Спілкувалися неодноразово з мешканцями і суб'єктами господарювання на першому поверсі. На жаль, вони не бачать ніяк свою участь в проведенні капітального ремонту. Ми неодноразово зверталися саме до тих людей, які проживають на другому поверсі, бо розуміємо, що біда може трапитися в будь-який момент, але, на жаль, вони відмовляються переїжджати до маневрового фонду. Може таке бути, що ми в судовому порядку примусово будемо їх відселяти в маневровий фонд.
Команда C4 поспілкувалася із власником квартири на другому поверсі. Тріщина в стінах, поламане підвіконня – так виглядає зараз житло Валерія Крилова.
От вони нас, значить, запропонували виселитися в общагу, ну, міська рада запропонувала, прийшов цей Куснірик, значить, і давайте виселятися з трьох кімнат в одну кімнату на Політаєва. Ми туди не підемо. Я ліпше тут помру, але я туди не піду, бо я знаю, що таке общага.
Враховуючи те, що тут є частина комунальної власності, зазначає Василь Зозуляк, готові профінансувати розробку проєкту реставраційного ремонту. Наступні дії щодо цієї аварійної будівлі вирішуватимуть на найближчій сесії міської ради. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Вода буде, та тільки за графіком. У Чернівці водоканалі повідомили, що ліквідували прориви на водогоні. Обмеження водопостачання не було. Утім, тепер для наповнення резервуарів змушені подавати живицю у житло містян за графіком. Нині підвищена мутність води в річках Прут та Дністер, тож потрібно більше часу та ресурсів на її очищення. Для мінімізації незручностей обмеження будуть вночі. Спеціалісти просять зробити запаси води на найближчі кілька днів. Також зауважують, зранку вода з'являтиметься поступово.
Вилучають безпілотники у контрабандистів та передають їх підрозділам ЗСУ. Затримують ухилянтів, які щоразу вигадують усе нові й нові схеми. Роботи у буковинських прикордонників стало в рази більше. У Чернівецькому прикордонному загоні підсумували спільну операцію «Захід-2023». Тривала вона 2 місяці. Охоронців рубежів підсилювали підрозділи поліції, СБУ, Нацгвардії та курсанти вишів МВС.
Які дозволяють за кілометри виявляти.
Загалом правоохоронці припинили понад 30 спроб контрабанди, сума якої сягала 3 мільйонів гривень.
Тобто робота як адміністрації, так
У правопорушників вилучили близько 40 тисяч пачок цигарок, майже 2 кілограми наркотичних речовин та понад півсотні боєприпасів. Та не тільки товари вилучали, зловмисники все частіше взялися обладнувати і використовувати безпілотники.
є громадяни, які самотужки виготовляють такі безпілотні літальні апарати і незаконно їх використовують, перетинаючи повітряний простір нашої країни і переміщуючи тютюнові вироби. Такі, відповідно, літальні апарати вилучаються. Є вже у нас хороша практика, коли такі безпілотні літальні апарати передаються нашим бойовим побратимам на схід, на південь нашої держави для знищення ворога.
Затримували також порушників державних рубежів. Часто ділянкою зеленого кордону до країн Євросоюзу намагалися пробратися чоловіки призовного віку. Курсанти навчальних закладів системи МВС на рівні із досвідченими прикордонниками несли службу в нарядах. І з їхньою допомогою вдалося затримати близько 80 ухилянтів, і це третина від загальної кількості порушників. Богдан Гуменюк розповів і про трагічну ситуацію.
Один із чоловіків, який близько 3 діб намагався перетнути кордон, ну, йшов по гірській місцевості, це був квітень місяць, був значний покрив снігу, він просто замерз. Да. І ми вже за допомогою Державної служби з надзвичайних ситуацій, да, рятівників його вже, ну, на жаль, да, мертвого доставляли назад до сім'ї. От.
Нині спільна правоохоронна операція «Захід-2023» завершилася.
Тобто на протязі 2 місяців були порядок застосування те, що я доповідав Національну поліцію.
Та, каже Богдан Гуменюк, загроза протиправних діянь і далі залишається.
І от на сьогоднішній день ми маємо відповідні
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
прикордонного загону ще одним гелікоптером, тобто буде на ділянці 2.
На кордоні із Румунією затримали перевізників та посібників, які незаконно переправляли чоловіків через державний рубіж. Охоронці кордону з'ясували, що за певну винагороду троє водіїв та двоє пособників здійснювали незаконний трансфер та супровід ухилянтів до кордону. Чотирьох громадян України, які переправляли сімох військовозобов'язаних чоловіків, затримали. Порушників доставили до прикордонного підрозділу та оформили документи щодо притягнення їх до відповідальності. Водночас один із водіїв втік з місця подій, аби уникнути відповідальності. Тривають заходи щодо його пошуку.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 22 червня, Буковина провела в останній шлях своїх кращих синів, які загинули за свободу і незалежність України. Із солдатом Михайлом Бугою прощання відбулось у селі Ленківці. Солдату Віталію Дущаку та солдату Олександру Варварюку останню шану віддавали в селі Нижні Станівці. Солдата Василя Стеца та солдата Олександра Рокоча в останній шлях провели на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Зі старшим солдатом Михайлом Будинчуком попрощалися в селі Лекече. Солдата Михайла Піця в останню дорогу провели в селі Драчинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Психічне здоров'я буковинців. Чи вистачає у Чернівецькій області фахівців? На території Буковини збільшують кількість спеціалістів, які дбають про психічне здоров'я. В умовах війни все більше людей потребують кваліфікованих лікарів. В області вже підготували близько 300 фахівців. Вони пройшли очне навчання.
Водночас держава, розуміючи, що <clears throat> є потреба в таких послугах величезна, зробила можливість проходження такого навчання онлайн безкоштовно для лікарів на платформі Національної служби здоров'я України. І таких фахівців в нашій області також є багато.
Після закінчення курсів укладається контракт з НСЗУ за пакетом супровіду лікування психічних захворювань у дорослих та дітей на первинному рівні.
Насправді це потрібно для того, щоб людина могла звернутися зі своїми проблемами до сімейного лікаря, і сімейний лікар визначив, чи потребує ця людина того чи іншого виду медичної допомоги, якщо потрібно, направлення в лікарню, якщо не потрібно, проводив з нею ті чи інші методи, яким його вчили під час навчання. І, відповідно, питання, знаєте, в чому? Питання в тому, щоб не лікувати уже існуючу хворобу, а за можливості її упередити.
Часто цивільні хвилюються про психічне здоров'я наших захисників, які повертаються додому. А питання ментального благополуччя як ніколи на часі, зазначає Марія Поліщук.
Медичну допомогу вони можуть отримати не лише в закладах первинки, не лише в стаціонарах, в яких вони лікуються силами медичних психологів, але і медицина їм пропонує так званий реабілітаційний пакет.
Та насправді первинну меддопомогу можуть надавати не лише лікарі, зауважують медики. Завдяки міжнародним організаціям відбувається розширення цієї медичної галузі саме у громадах. А на базі Чернівецької ОВА створили кластер, який займається психічними захворюваннями. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Вписані в історію, зруйновані війною. У Чернівцях презентували фотовиставку знищених архітектурних пам'яток Маріуполя. На стендах історичні світлини портового міста, фото довоєнних часів та теперішні кадри зруйнованих будівель та історичних пам'яток. У краєзнавчому музеї Буковини представили експозицію працівники Центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Розповідають, сучасні кадри збирали з допомогою мешканців міста, що досі залишаються в окупації, а також із футажів з інтернету та особистих джерел.
В Чернівцях виставка триватиме 2 тижні до 29 Червня вона буде доступна. Виставка безкоштовна, тобто будь-хто може відвідати. Представлено більше 30 стендів, кожен з яких демонструє певний об'єкт. І тут можна одразу знайти і інформаційну частину, і візуальну.
Стежка Шухевича. 1 липня на Буковині проведуть щорічний військово-патріотичний захід. Зручний одяг та взуття, хороший настрій та любов до України – це все, що потрібно для участі в стежці Шухевича. Захід спрямований на патріотичне об'єднання громадян та можливість спробувати себе у ролі військового. Місце проведення – село Добринівці обрали організатори не випадково.
Знаменне місце в 44-му році там розстріляли юних оркестрантів, упівців, дітей.
Починатиметься захід із молитви біля хреста розстріляних юних оркестрантів УПА. Учасниками можуть стати люди від 14 років.
Захід для всіх охочих. Це проходження маршруту. Проходження маршруту в два боки, це порядка 7 тисяч метрів. Це до самого урочища, де були розстріляні оркестранти, і назад повернення в табір.
Самі змагання складаються із проходження маршруту, історії державотворення, стрільби, збирання та розбирання автомата Калашникова та підтягування на брусах.
Я вважаю, що ми повинні дуже надолужувати те, що ми втратили. Тому що, на жаль, патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання, воно почалось більш активно це після 2014 року.
Під час воєнного стану важливо проводити такі патріотичні заходи та об'єднувати громадян, зауважують організатори.
Такі складні періоди для нашої держави, нашої області, це воєнний фактично час. Трагічні, я рахую, сторінки нашої історії, відбуваються надзвичайно такі хороші патріотичні заходи, які сьогодні надзвичайно потрібні, актуальні, я думаю, які будуть продовжуватися у нас на постійній основі.
Основним призом стане грошова винагорода у розмірі 5 тисяч гривень та кубок. Будуть інші подарунки та сувеніри для учасників. На заході ще буде концертна програма та страви буковинської та козацької кухні. Зареєструвати команду на проходження стежки Шухевича можна на фейсбук-сторінці тактичної групи 450. Олександра Савіна, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Історія нашого народу в усьому. У Чернівцях показали балет з елементами українського танцю. У залі обласної філармонії велелюдно. Усі очікують початку одноактового балету на основі української хореографії.
Перед будь-яким виступом це таке хвилювання, але я впевнена в ній і в всьому колективі, тому що вже не раз вони показували високий рівень, займали перші місця, і тому очікування найкраще.
На сцені розпочинається танцювальна постанова «Легенди холоду». Все це 10-й ювілейний звітний концерт народного аматорського ансамблю народного танцю «Колорит» та студії сучасного танцю «Делюкс».
В нас задіяні дітки від 4 років і майже до 20 років. Тобто це різновікові групи, тобто кожен якийсь кусочок балету буде виконувати одна чи інша група діток різних вікових категорій.
Та це не тільки звіт. Захід має благодійну мету. Виручені кошти, розповідають організатори, передадуть 59-й бригаді наших захисників.
Зараз це надзвичайно важливо все-таки пропагувати, максимально ознайомлювати дітків, підлітків з нашим українським танцем, тому що, на жаль, в свій час він був трішечки втрачений, а зараз таке відродження, і дітки повинні любити, цінувати, вміти танцювати наш саме український танець.
На цей час репертуар колективу «Колорит» налічує понад 10 хореографічних композицій. На звітному концерті виконавці отримали почесні грамоти та відзнаки. Євген Пасялюк, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.